Дзвенить на вулицях сріблінь, неначе дзвоники, дінь, дінь. Спинись, прислухайся на мить, на річці крига аж дзвенить.
Лежать у полі ще сніги, а води весняні шумлять, і сонні будять береги, біжать, і грають, і дзвенять.
Бурульки краплями дзвінять, і мов проміння мерехтять, і дзвінко десь виводить птах, і дзвонить вітер у гілках.
Вони дзвенять на всі кінці. Іде весна, іде весна, це звуки ранньої весни. Вперед послала їх вона.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Та весна засумувала. Ми спитали, в чому справа? І вона відповіла.
Із сонечком до вас прийшла, а воно десь заховалось, квіточки його чекали, з-під травички виглядали, як не буде скрізь тепла, не розквітне вся земля.
Через ліс біжить струмочок, подає свій голосочок. Хоче, щоб його впізнали, йому пісню заспівали. Він співає про весну, гомінку і голосну, що проснулася вона ніжна, мила, чарівна.
Привіт! Давай разом пограємо нашими пальчиками. Кап та кап, кап та кап, кап та кап, кап та кап. І не до сну постукала до нас весна, задзвенів струмок грайливо, вийшов їжачок. Що за диво? Досить звірі нам нудьгувати. Вже весну пора зустрічати.
Ой, як чудово! Давайте ще раз спробуємо. Кап та кап, кап та кап, кап та кап, кап та кап. І не до сну постукала до нас весна, задзвенів струмок грайливо, вийшов їжачок, що за диво, досить звірі нам нудьгувати. Вже весну пора зустрічати. Дякую вам, до зустрічі!
Ось така весна прийшла і до нас, в наше місто. Ми зараз з вами, дітки, пограємо в музичну гру. Будемо відповідати на музичні запитання музичними відповідями. Я буду вам задавати питання, а ви уважно будете слухати і відповідати на нього. Будьте уважні! Хто сніжок весь розтопив і травичку розбудив? Хто це, малята? Це весна, це весна, люба веснонька весна. Наступне питання таке. Для кого пташки пісні заспівали голосні? Малята, як ви думаєте, для кого вони заспівали? Правильно, для весни, для весни, так стараються вони. Далі слухаємо. Хто для нас ходив у ліс, кошик з квітами приніс? Хто це, дітки? Правильно, це весна, це весна, люба веснонька весна.
Весна й питає у струмка, чи не бачив сонечка? А струмочок відповів:
Ні, не бачив, не зустрів.
Раптом вітер налетів. В полі вітерець гуляє, хмарки в небі розганяє, з ними грає, піддуває, швидко їх наздоганяє.
Вітерця весна питає: Вітер, вітер, вітерець, ти мандруєш навпростець, знаєш кожну стежинку в гаю і співаєш усюди пісню свою. Ти летів у вишині, може, бачив сонце ти? Квіточки його чекають, промінців його бажають.
Вітерець відповідає.
Може, білу хмарку запитаєм, хто ж весняне сонечко ховає?
Враз з'явилися краплинки, мов маленькі горошинки, по калюжам грають, весело стрибають.
У хмарки веснонька питає.
Де сонечко, ти знаєш?
Очі хмарка опустила і краплинки відпустила, мовила.
То я не знала, що сонечко сховала. Зараз швидко відлечу, сонце весняне звільню.
Ось нарешті промінці сонця засвітились, і веселка кольорова на небі з'явилась. Воно райдугу збудила, доньку дощиком умила, доні коси розчесала, в коси стрічки пов'язала. Перша маківкою сяє, нагідками друга грає, третя сонечком сміється, а четверта хмелем в'ється. В п'ятій стрічці вись блакитна, шоста льоном синім квітне, сьома, як дзвіночки в полі, фіолетові й лілові.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
У всіх настрій веселковий, сяє сонечко вгорі, зігріває воно землю, і з'явились квіточки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, Моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Весна і сонечко пішли по світу мандрувати, зеленню і квітами землю прикрашати.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!